Запишемо область допустимих значень. У нас х має бути більше нуля, y більше нуля, тому що вони знаходяться під логарифмами. І тоді умова х, що ділиться на y більше нуля, виконується автоматично. Що далі ми можемо зробити? Далі я розпишу перше рівняння. У нас маємо логарифм від частки, тому можемо записати так, що це логарифм за основою 5х мінус логарифм за основою 5 від y дорівнює а мінус 18. А друге допишемо логарифм за основою 5 від х плюс 2 логарифми за основою 5 від y дорівнює 3а плюс 12. Що далі можна зробити? Можна ці рівняння, цю систему робити по-різному. Я, наприклад, зроблю так. Логарифм за основою 5 від х я позначу через t, логарифм за основою 5 від y позначу через v. Тому система в мене буде мати такий вигляд. T мінус v дорівнює а мінус 18 і t плюс 2v дорівнює 3а плюс 12. В такому вигляді систему мені зручніше розв'язувати. Що я тоді зроблю? Перше рівняння домножу на 2, щоб коефіцієнти біля v стали протилежними. Отже, 2t мінус 2v дорівнює 2а мінус 36. T плюс 2v дорівнює 3а плюс 12. Отже, додаємо почленно і отримуємо 3t дорівнює 5а мінус 24. Звідки t буде дорівнювати 5а мінус 24 поділити на 3. Далі це значення t можна підставляти в будь-яке рівняння системи. Але я, наприклад, ще зроблю так. Перше рівняння домножу на мінус одиницю, запишу як мінус t плюс v дорівнює мінус а плюс 18. Друге перепишемо без зміни. І знову ж таки почленно додамо. Тоді вже ми будемо мати 3v дорівнює 2а плюс 30, а отже v дорівнює 2а плюс 30, що ділиться на 3. Отже, ми знайшли t і v, тому ми маємо, що логарифм за основою 5 від х дорівнює t, а це 5а мінус 24, що ділиться на 3, і логарифм за основою 5 від y дорівнює 2а плюс 30, що ділиться на 3. Ось таку вже далі систему. Звідси будемо шукати x і y.
Логарифм – це показник, до якого ми підносимо основу. Отже, х дорівнює 5 в степені 5а мінус 24 поділити на 3. Y – це 5 в степені 2а плюс 30 поділити на 3. Знайшли х і y, обоє вони додатні, тому ОДЗ виконується. Далі має задовільнятися умова х менше за корінь із 5. Отже, 5 в степені 5а мінус 24 на 3 менше. Ну, корінь з 5 я запишу як 5 в степені 1 друга зразу. І друга умова, y більше за 5, тобто 5 в степені 2а плюс 30 на 3 більше за 5 в першому степені. Так як у нас основа 5 більше за одиниці, то ми не змінюємо знак нерівності і будемо мати 5а мінус 24 на 3 менше 1 друга, одна нерівність, і друга нерівність 2а плюс 30 на 3 більше одиниці. Далі ми маємо розв'язати систему з таких двох нерівностей. Що ми зробимо? Ну, давайте позбавимося від знаменників в одній і другій нерівності. Тобто, в першій нерівності я домножу ліву і праву частину на 6, а в другій домножу на 3. І тоді отримаємо. Ми маємо таку систему, далі розв'язуємо. 10а мінус 48 менше 3, 2а плюс 30 більше 3. 10а менше 48 додаємо 30, 51, а тут 2а більше, мінус 30 плюс 3, мінус 27. Отже, а менше, ніж 5,1, а тут а більше, ніж мінус 13,5. От в таких межах має бути наш параметр а. Ми маємо знайти найменше ціле значення даного параметра. Ну, так як у нас от він цей проміжок, то найменше ціле ось тут, і воно буде дорівнювати мінус 13.